Я киянин, народився в Києві. Я ніколи не міг зрозуміти, дурень зараз, абсолютно, щиро, чому, наприклад, з Криму там не їдуть люди там якогось певного віку, та?
Угу.
Або, там, наприклад, з Донецька, або з Донеччини, або ще.
Угу.
Думаю, ну як так? Ну, люди добрі, ну це ж ти... І ви знаєте, тільки з 22-му році я частково на власному прикладі розумію, що це ціле комбо абсолютно різних речей, яке, починаючи від логістичних, закінчуючи якихось там певних світоглядних про те, що ви кажете, так? От просто от те, з чого я почав, насправді, воно має місце. І мені хочеться вірити, що оці страхи і нерозуміння, а що в сусідній громаді, а що там з вилами підуть, а там ще щось, а там ще щось, щоб воно потихеньку стиралося.
Я просто більше на власному досвіді спілкувалася з людьми, які, ну, вони розуміли, що якщо вони не виїдуть, то вони просто помруть. І коли виникає питання життя і безпеки, то ти не залишишся.